Я дуже рада вас тут бачити. Всіх, ще хтось є, є, супер. Сьогодні вам розкажу історію про хлопчика, якого звали Петрик, і він любив хитрощі. Для того, щоб отримати для себе щось смачнесеньке чи щось те, що йому подобається, він полюбляв хитрувати. І тут одного разу він грався біля річки і побачив, що так біля каміння лежала бутилка, в якій написано. Ой, забула, що написано. А, написано, що е, якщо ти будеш чесним, то отримаєш скарб. І тут він зрозумів, що е, з усього прочитаного його зацікавило тільки слово скарб. І тут він іде по селу, бачить сусіда і каже: я на вашому городі знайшов цей глечик, в якому пише, що якщо будеш чесним, отримаєш скарб. Сусід подивив, подивив, каже, але це не мій глечик, у мене такого немає. Тут Петрик засмутився, йде далі, <clears throat> бачить іншу сусідку, вже сидить на лавочці, він підходить до неї і каже: тут у вашому квітнику я знайшов глечик. А сусідка дивиться, каже: у мене там нема такого глечика, не було навіть, не стояло, я такий собі не купляла. Тут Петрик іде далі по селу, думає, що, що би, чий би він мав бути. І тут він бачить свого друга і каже: це, напевно, твоя мама йшла за молоком і цей глечик в неї випав. Вони йдуть до мами, мама каже, це не мій глечик. Петрик такий засмучений, йде з цим глечиком додому і зустрічає, на лавочці сидить дід Микола. І він уже підходить до діда Миколи, вже думає, що він зараз йому скаже. І тут декілька секунд він задумався, сідає біля діда Миколи, каже, і дід Микола питає, звідки ти цей глечик? Тобто дід опередив його питання. І він так вздихнув і каже: насправді я цей глечик знайшов біля річки. І там писало, що якщо будеш чесним, то отримаєш найбільший скарб. Але я не знаю, як знайти цей скарб. Тут дід Микола каже: насправді, твій найбільший скарб – це чесність. Це не цукерки чи шоколадки, це те, що в нашому сердечку буде жити чесність, і ми будемо відвертими до людей. Не будемо брехати. І Миколка, е, і Петрик так сидить, Подивився на діда Миколу, і після того, як вони так порозмовляли, йому так стало тепло на душі, так вільно. Він собі вже не думав за цей глечик, не думав, де знайти той скарб. Йому стало дуже добре. Тому я вам бажаю, щоб у вашому житті також ця чесність була присутня, тому що Бог нам її дарує, і ми можемо її приймати. І тоді на нашому серденьку буде завжди тепло і добре. Давайте помолимось.